Незер. Що? Знаєш, просто я чув про... Про що? Про зломаний світ? І мені що з того Екселют. І знаєш, ми можемо разом піти в зломаний світ і ми можемо більше керувати часом. А ти розумієш, щоб попасти в зломаний світ, нам потрібен сам артефакт, щоб попасти в сам зломаний світ. Я розумію, я все розумію. Незер, я знаю, так, знаю. Тоді чудово. Тож, нам якось тоді отримати артефакт. Тобто артефакт часу. Херобрайн міг просто його отримати, але він просто прогавив час. Ну так, прогавив час. І я би сказав, що він не дуже добре спорався в тому, що міг би зупинити Проколера плеєра і, знаєш, може у нас краще вийде. І я думаю, що так, Незер, але знаючи, що у нас може це краще вийти, то і я думаю, що нам можна якось отримати цей артефакт. І як ми получимо цей артефакт? Ми можемо когось наняти або використати маскировку. Що таке маскировка? Маскировка — це, ну, коли ти маскуєшся по когось там, друга якогось, маскуєшся якоїсь особи. І я тебе зрозумів, Екселют. Я не Екселют. Я Problueplayer Z. О. Звісно, я просто забув, що ти тепер не Екселют, а Problueplayer Z, вибач. Тож, нам потрібен якийсь агент. Цей агент нам поможе просто отримати всі ці артефакти. Добре. Яка нам буде вигода з цього артефакту? Ну, ми можемо, наприклад, попасти в майбутнє і вбити Проколера плеєра. У майбутньому? Навіть в минулому можливо вбити. В минулому? Взагалі добре. Ми можемо якось вбити Проколера плеєра, але одне, щоб більшості потім такого не сталося, щоб ми вб'ємо не Проколера плеєра, а когось іншого. Наприклад, тебе в минулому.
Такого не станеться, Незер, повір. Я знаю, як все робити. Ти точно впевнений в цьому, що ти нечесно не зробиш те так, як не потрібно, наприклад, вб'єш інших, якого нам не було потрібно, наприклад, Астрата. Але це теж може якось вплинути, але не дуже. Так. Нам вже потрібен саме pro player, тому що думаю, що ти не помилишся, що вб'єш саме його. Добре, я йду все одно поговорю з одним, хто може допомогти. Тож.
Що ти від мене хочеш? Ти ненормальний.
Що я тебе хочу, щоб ти мені просто зробив послугу, а я нічого тебе поганого нічого не бажаю.
А, та? Тільки послугу? Ну тоді я зроблю. Яку саме послугу?
Він навіть говорити не навіть нормально не може говорити. Тож, ти просто можеш якось просто, тобто, якось вкрасти артефакт. Що я це і зробив.
Коли?
Завтра я тобі дам десь грошей.
А скільки ти даш мені грошей?
50, тобто 50 тисяч гривень.
О, тоді зайде.
Потрібно вже йти.